Мої вітання! У цьому відео я розповім про три операції, які програма може виконувати над вмістом файлу: читання англійською read, запис write та доповнення append. Перед тим, як виконувати будь-яку з цих операцій, файл потрібно відкрити. У більшості мов програмування це робиться за допомогою команди із закінченням або префіксом open та зазначенням назви файлу. При цьому назва файлу має містити відносний чи абсолютний шлях. Крім того, у команді відкриття файлу в якості параметра треба зазначити режим mode, який визначає перелік можливих дій із файлом. Ну а після роботи з файлом його потрібно закрити, що зазвичай робиться командою з префіксом чи закінченням close. Як я вже казав, виділяють три операції, які можуть виконуватися над вмістом файлу. Першою та найбільш поширеною є операція читання вмісту. Її суть полягає у копіюванні вмісту файлу в якусь програмну змінну чи масив з метою подальшого опрацювання та, можливо, відображення на екрані. Якщо зазначеного файлу не існує або вміст такого файлу порожній, то прочитати, звісно, ми нічого не зможемо. Ну, позначається ця операція символом R. Другою операцією є запис. Фактично запис дає нам змогу модифікувати файл таким текстом, яким ми хочемо. Але у цієї команди є своя особливість. При відкриванні файлу для запису увесь попередній вміст у ньому вилучається. Тобто за допомогою write ми фактично перезаписуємо файл. Якщо ж цей файл, який ми відкриваємо для запису, не існує, то він буде створений. Позначається операція запису символом W. Остання операція – це доповнення. Суттю доповнення є зміна існуючого файлу шляхом запису потрібного тексту в його кінець без вилучення його попереднього вмісту. В цьому то і відрізняється append від write. Append здійснює запис в кінець, а write вилучає усе, що було у файлі до цього, і знову ж таки здійснює запис. Ця особливість дозволяє використовувати операцію доповнення для ведення логів, спеціальних текстових файлів, у які вказуються всі події, які відбуваються в програмі, як правило, із прив'язкою до конкретного часу. Ну і так само, якщо файлу із вказаною назвою немає, то він створюється.
Позначається доповнення символом A. Насправді, ті, хто вперше працює в програмуванні з файлами, можуть не зрозуміти, чому тут немає операції, яка би видаляла весь вміст файлу без фізичного його видалення з носія даних. Але відповідь на це питання можна знайти в тому, що я казав хвилинами раніше. Для цього ж можна відкрити файл для запису і просто записати порожній рядок. Звісно, можна відкривати файли і для двох операцій одночасно. Тому поряд з одинарними операціями існує ще три подвійні, а саме читання-запис, запис-читання та доповнення-читання. Читання-запис та запис-читання не є ідентичними. У першому випадку ми отримаємо помилку, якщо файл не існує, а в другому ні, бо тут write виконується першим і він автоматично створює цей новий файл. Як то кажуть, порядок має значення. Ну а доповнення читання дає змогу виконувати операцію доповнення та читання. Помилок тут не має бути. Позначаються всі ці подвійні операції відповідно R+, W+ та A+. Однак, залежно від того, з текстовим чи бінарним файлом ми працюємо та від того, яку мову програмування використовуємо, конкретні позначення можуть відрізнятися і їх краще дізнаватися в офіційній документації. На цьому все. Дякую за увагу!